Спілку. А тут окрім спілки.
Спілка була лише верхівкою айсберга.
Виходить, поки Мельничук переконував мене у тому, що шукає Базюка, насправді він нищив докази його вини.
І заодно перебирав Лолу.
Чекайте.
Що?
Справа спілки. Справа спілки. Вони що там сплять?
Птаха купається.
В архів.
Марино, поглянь, котра година зараз. Отож бо. О такій порі треба в ресторан телефонувати, столик замовляти, а не в архів. Все, робочий день закінчився, люди давно додому пішли. Чого ти від них хочеш?
Ну, добре. Просунула на одне моторошне припущення. Тоді перевіримо завтра зранку.
Там, не знаю, може, справді в ресторан зателефонувати, а? Раз перевірка не моторошного припущення розпадається назад.
Вибач, валюся з ніг. Краще відвези мене додому. Будь ласка.
Що, мало водички? Ну тобі підлию.
Мельничук що мені дав справу спілки займати допомога поліцейських і мою справу наркомана. Ось, дивись. Що? Обох справ немає.
Все підчищено.
Це катастрофа. У нас нічого немає на Базюка. Все знищено, розумієш?
Жарко, Ромчику, жарко.
Мельничук все знищив.
Жарко, Ромчику.
А може, саме Базюк набрав
Що, купається?
Ну.
Мельничука як наближеного свідка?
Не знаю.
Манюня. Купай, він сидить собі в воді.
Як я могла не розгледіти в ньому такого монстра?
Гадьониш.
А ти йому хоч теплої води набрав?
Тоді давайте надіятися, ви нічого не звинувачувати.
Ні, бо Мельничук говорив мені те, що я хотіла почути.
Ну, літньої.
Марино, вам більше нічого не загрожує.
Та йому жарко.
Це не так.
Та це зовсім не так.
Коли серце нагадує про себе, Картал.
І що він з ногами заліз?
Картал природна сила для вашого серця.
Ну.
Зустрічайте оновлене чудо. Скільки чудових смаків та любові. Також спробуй новинку «Іспанський апельсин».
Прем'єра. Я більше нікому не дозволю тебе скривдити. Коли кохана опинишся за крок від смерті, Марина вкрай важкому стані. Вона ж не може померти. Все буде добре. А правосуддя обере бік ворога,
Блін, мало води. Треба теплої води, бо вона трошки ще <clears throat> набрати йому.
А він п'є ту воду чи ні?
Що? Він купає, він не може, ну, влізти в тарілку. Йому мало, він крила не може опустити.
Я себе очей не звожу. З сьомого вересня рівно о вісімнадцятій. Найкраще кіно на каналі Україна.
Кожен день важливо
Як би то йому набрати ще водички теплої?
спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа. Вона швидко абсорбується та цілеспрямовано діє саме на причину болю – спазм. І ти знову готовий до звершень. Ношпа – рішуча відповідь на спазм.
Набереш?
Якщо у вас чутливі зуби, важливим є здоров'я
Що?
Але теплої, ну такої трошки можна,
Нова зубна паста Сенсодин та здоров'я ясен.
ну не дуже гарячої. Бо там холодна, я йому ще добавлю, щоб була повна тарілка.
Чудове рішення.
Бо він не влазить, він крила розставляє і вони йому не влазять. Бачиш? <laughs>
Препарат перевірено у вісімдесяти дослідженнях в десяти країнах.
Треба йому води дохлюпати.
Українці збираються родинами на свята. Страви вийшли на славу, але тарілки такі жирні. Цікаво, скільки цей лот зможе відмити одна єдина Одна крапля Фейрі чудово справляється з жиром.
Юра, чекай, бо зараз я зайду.
десять тисяч
Ну, та він засне, він вже...
Фейрі – засіб номер один в Україні. Зустрічайте нові Фейрі. сто відсотків натуральні аромати. Схвалено дерматологами. Складається з чотирьох мільйонів
Пташик, пчихав, пчихав маленький, так.
моментів.
Потю-потю.
Це виготовить Тайд. Готуємо у білому і без фартухів. Починаємо! Так, томатний соус. Піца виглядає чудово. А що робити з плямами?
Ти курок.
Їх теж запечемо. О, щоб зробити ще складнішими. Плями залишаться.
Жарко йому.
Можливо, капсули Тайд все в одному впораються навіть із засохлими плямами. Спочатку капсулу. Вау, гігієнічно чисто. Сніжно чисто. Завжди тримайте воду в свідомому місці. Страждаєте від запалення нирок?
Зараз, Ромушка, ще тобі водички долию.
Знімає запалення, сприяє одужанню. Урохолон – сила природи для ваших нирок.
Му.
Хеллоучик, я Буренка, твоя молодша мус. Ну що, замулимо? Пірнемо за хвилину. Короли. Рятуймо! Буренка, замулимо. Мій чоловік і батько піклуються про сім'ю, а я дбаю про їх здоров'я. Ми підтримуємо один одного, а роботу серця і судин підтримує кардіомагніл. Щоденний прийом препарату кардіомагніл знижує ризик утворення тромбів та розвитку інфаркту міокарда. Турбота про ваших рідних і близьких у ваших руках. Кардіомагніл.
Пошик, зараз ще водички.
Сердечка для великих сердець. Виготовлено в Німеччині.
Так, мені страшно, дай
Хватить тобі? Маськ. Тепліша трошки?
Дістав приколювань.
О, вже нормально.
Спершу ти.
Купайся, купайся.
Чи затепло, ти хотів холодної? А він же, він вже буде там сидіти. Все?
А я.
Затепло. Не, подумав, передумав. Передумав. Мені тут, тут краще, так? <laughs> Похін.
Купайся, купайся.
Я вже що купаюся, ви мене самі купаєте. Я не вмію.
Крилами тако, Ромку.
А не влазить він. Він їх розправляв і не влазить. Ну, типа, ну, той тазик має бути великий такий, ну, маленька тарілка. Він має, він так криво ложить на воду. Все, пух. Пух, пух, пух.
Ну, зараз залізе.